Доброго вечора, дорогі глядачі. Сьогодні ми знову продовжуємо розбирати молитву «Отче наш». І сьогоднішньою темою буде продовження цієї молитви, тому я знову хочу зачитати її. Це Євангеліє від Матвія, 6 розділ, читаємо із 9 вірша. 6 розділ Євангелія від Матвія з 9 вірша. Ви ж моліться отак: «Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь». Минулого разу ми говорили з вами на тему із цієї молитви «Нехай прийде царство Твоє». І ми говорили про те, що коли ми говоримо ці слова, то ми наближуємо Царство Боже до себе, ми наближуємо Царство Боже до всього людства. Але ми говорили також про те, що для того, щоб говорити ці слова, ми повинні задуматися над тим, а чи готові ми до Божого Царства? Чи готові ми зустріти це Боже Царство у всій його красі? Тому що реально, коли ми подивимося на наше життя, то ми багато в чому ще відстаємо від того, щоб належати до цього царства, щоб навіть увійти до цього царства і жити в прекрасному Божому створінні в цьому раю. Тому, звичайно, і кожен з нас, я думаю, зробив висновок для себе, що, говорячи ці слова, ми повинні перш за все підготувати себе до зустрічі з Богом, щоб не тільки за нас уже потім, після смерті, говорили, що нехай йому буде небесне царство, але щоб ми раніше за це думали в нашому житті, поки ще ми живемо в нашому тілі, поки наші ноги ходять на цій землі. Сьогодні ми поговоримо на тему із цієї молитви, яка називається «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Я думаю, що є у Біблії такий текст, що сказано, що хто виконує волю якого хазяїна, той тому і раб. Тобто ми знаємо І бачимо те, що якщо ми сьогодні на землі маємо Бога, який є Творцем всього видимого і невидимого, і Біблія говорить, що на цій землі також присутній князь світу цього або диявол. І третього немає. Тому або ж Бог, або диявол. Людина вибирає сьогодні між добром та злом. Слово Боже говорить, Бог говорить так, що я тобі сьогодні в свідки даю перед небом і землею даю добро і зло. І він говорить, що вибери добро, щоб жив ти і потомство твоє. Тому сьогодні в людини є вибір між добром та злом. І сьогодні ми належимо, до кого належимо, того волю ми і виконуємо. Якщо ми належимо до дітей Божих, то, звичайно, ми виконуємо Божу волю. Якщо ми належимо до дітей диявола, то, звичайно, ми і виконуємо його волю. Інколи навіть нам не хочеться виконувати щось уже на цій землі, але як вроді би нас щось заставляє. І це говорить про те, що недобре так жити, тому що саме волю диявола людина виконує, а це дуже погано для її життя, для земного теперішнього життя і для майбутнього життя у вічності. Я хотів би сьогодні подивитися на цей текст з точки зору того, що коли ми говоримо «нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі», то навіть ми не завжди задумаємося, а що ми кажемо під цими словами. Тому що коли ми кажемо це, то ми хочемо або навіть просимо Бога, щоб Його воля на цій землі виконувалася так, як вона виконується там на небі. Ну, я, не маючи багато часу, але скажу прямо, що Біблія прямо нам говорить, що на небесах Божа воля виконується абсолютно повністю. Тому що все, що говорить Бог, всі небесні сили, тобто ангели Господні, вони послушні Його голосу, вони готові виконувати волю свого Господаря. Тому що Господь Бог, Він не є Бог зла, Він є Бог любові. І той, хто виконує Його волю, як на небі, так і на землі, це воля дуже добра. І Біблія говорить, що ця воля, вона є блага, угодна і досконала.
Для нас це, звичайно, важкі слова інколи для розуміння, але так само або таким чином виконується Божа воля. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що якщо ми говоримо «нехай буде воля твоя», то це означає, що ми соглашаємося з тим, щоб Божа воля виконувалася на цій землі. І знову ж стоїть запитання. Говоримо то ми це так, але чи ми готові виконати Божу волю? Навіть якщо навіть не готові, але чи хочемо ми її виконувати? Чи спішимо ми до того, щоб виконувати Божу волю? Я хотів би декілька прикладів навести з Біблії, які говорять, в чому ж заключається виконання Божої волі. І перш за все, коли ми читаємо перший псалом із книги Псалмів Давида, то ми знаходимо такі слова, я хотів би коротко його зачитати, щоб для нас було зрозуміло. «Блаженний муж, що за радою нечестивих не ходить, блаженний муж, який не стоїть на дорозі грішників і не сидить на зібранні людей, які говорять зло. Бо в законі Господа воля Його». От ми бачимо, що для того, щоб Божа воля виконувалася на землі, для того, щоб Божа воля виконувалася в нашому серці, для того необхідно нам що робити? Щоб наше життя перебувало в Божій науці. Я думаю, не кожен цим живе. І не кожен навіть цим переймається. Нам краще займатися чимсь іншим, ніж вивчати Божий закон. Але якщо ми цього не робимо, то ми від Божої волі далеко. І навіщо тоді ми говоримо, нехай буде воля Твоя, якщо ми цього не робимо? Слідуюче, Біблія говорить в посланні до Римлян, 12 розділ, 2 вірш, що ми повинні переображатися відновленням розуму нашого. Так і сказано, щоб пізнавати, що Божа воля – це є добро, приємність та досконалість. Отже, ми бачимо, що якості Божої волі – це добро, приємність і досконалість. І людина призвана на цій землі жити таким життям, щоб переображатися і пізнавати Божу волю. Я хочу сказати, що не всі ми спішимо це робити. Навіть не знаємо, що це таке. Тому що для того, щоб переображатися, нам потрібно щось змінювати. Тому що переображення – це зміни, а ми не спішимо це робити. Ми привикли жити в гріхах, привикли жити нечистим життям. Слідуюче, що говорить апостол Павло в посланні до Солунян, 4 розділ, 3 вірш, тут сказано, що бо Божа воля – це є ваше освячення. Тобто для нас важливо зрозуміти, що Господь хоче сказати нам, що для того, щоб виконувалась Божа воля, ми повинні залишати гріх і спішити до святості. Я думаю, що не кожен з нас готовий на це, не кожен з нас робить це.
І ще один текст, який говорить, це перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш, сказано: «Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте Бога, бо така про вас Божа воля». Отже, ми бачимо, що чи завжди ми радіємо, чи завжди ми молимось, чи завжди ми дякуємо Богу за те, що ми маємо, за те, що ми проснулись, за те, що ми ходимо, за те, що ми можемо роботу якусь виконувати, за те, що Господь не забрав у нас ще здоров'я і силу. І це говорить про те, що дійсно не завжди. Але якщо ми цього не робимо, то ми не виконуємо Божої волі. А Господь говорить, що потрібно це робити в нашому житті. І коли ми говоримо «нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», то ми хочемо, щоб була повна гармонія Божої волі. Але самі ми нічого для цього не робимо. Тому, перш за все, ми повинні, читаючи ці слова, змінити себе, подивитися на себе, виконати всі ті Господні застереження і умови, які Він дає в своєму слові, щоб воля Божа виконувалася перш за все в нашому серці, в нашому житті. І тоді ми відчуємо, що дійсно Його воля є добро, приємність та досконалість для кожного із нас. Дякую за увагу.